На сьогоднішній день 763 учні навчаються в гімназії, близько 500 дітей перебуває в Запоріжжі, а з них 220 дітей, батьки яких подали згоди на навчання в змішаному форматі. Як бачимо, що багато бажаючих виявилося, і діти приходять з задоволенням, вони навчаються, і для цього створені всі умови.
Зараз, коли з'явилася ця можливість, я одразу побігла до мами, сказала: "На, пиши, підписуй, я піду в школу".
Мені дуже-дуже подобається вчитися офлайн, бо тут є мої друзі, я можу сісти з ними за партою і розмовляти. Ще я можу бігати на перервах, грати у лова.
Мені подобається навчатися, тому що в нас кожен день щось інтересне. Дуже подобається спілкуватися з друзями. Мені подобається спілкуватися з подружками і грати з ними. Подобається бути у школі, тому що тут багато друзів, можна тут вчитися з друзями і общатися з друзями.
Наші діти – це наше майбутнє. І саме вони будуть відбудовувати і робити наше Запоріжжя краще. Тому вперед до навчання і вперед до перемоги.